Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вертольоти вже вивели зі складу Збройних сил Хорватії і почали готувати до передачі. Хорватія готується передати Україні чотирнадцять вертольотів типу Мі вісім, поставка яких анонсувалася ще в листопаді. Як з'ясувало видання «Жутарнжі Ліст», гелікоптери будуть готові до відправлення орієнтовно через десять днів. За даними журналістів, дванадцять вертольотів Мі вісім Ем Те Ве один і два Мі вісім Т були виведені зі складу Збройних сил Хорватії, зараз проходять технічне обслуговування на базі авіаційно-технічного центру у Великій Гориці. Крім іншого, з гелікоптерів знімають все існуюче маркування і проводять ремонтно-відновлювальні роботи. Передбачається, що гелікоптери будуть готові до транспортування приблизно через десять днів. За нашою інформацією, сім вертольотів будуть частково розібрані і перевезені наземним шляхом. Решта сім полетять до Польщі, пише видання. Журналісти не змогли отримати офіційне підтвердження влади, оскільки всю військову допомогу Україні уряд Хорватії класифікував як закриту для громадського доступу. Мі вісім з його численними модифікаціями є наймасовішим дводвигуновим вертольотом в світі. Побудовано більше сімнадцяти тисяч екземплярів усіх модифікацій. Розроблений у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, але досі широко використовується в десятках країн світу. Відноситься до розряду багатоцільових вертольотів, але в основному застосовується як транспортник. Хоча версії Мі вісім Т і Мі вісім Ем Те Ве один є за замовчуванням саме транспортними. Їх можна легко переробити в бойові машини, встановивши по бортах зйомні ферми з блоками керованих ракет, підвісними авіабомбами або авіагарматами. Хорватія, як член Є С, підтримала всі європейські санкції проти Росії і почала надавати Україні гуманітарну допомогу. Восени президент країни заблокував участь Хорватії в загальноєвропейській військовій місії з підготовки українських солдатів. Однак уряд країни зміг обійти цю заборону і дозволив навчання українських військових на хорватській території. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.